Я дуже вдячна, що я сюди попала, що я тут лікувалася.
До нас звернулася пацієнтка, вона переселенка з міста Бахмут, правильно? З міста Бахмут,
Правильно, Донецька область.
Донецька область. До нас вона звернулася з двобічним гонартрозом четвертої стадії, з варусною деформацією обох колінних суглобів. Пацієнтці проведено ендопротезування обох колінних суглобів, тобто правого та лівого. Пацієнтка у нас сьогодні готується до виписки, пройшло 3 вже дні після заміни колінного суглобу. Скажіть мені, будь ласка, які у вас враження від операції? Так, в двох словах, що можете сказати нам?
Що я можу сказати? Операція пройшла добре, і одна, і друга.
Угу.
Хочу сказати за хазяїна Олександра Павловича. Дуже уважна людина. Кожну ранок приходить, питає кожного пацієнта о його проблемах, о його лікуванні і його враженнях на все. Дуже сплотив він колектив. Дуже я вдячна своєму лікарю Бойко Олександру Анатолійовичу. Це дуже гарна, досвідчена, уважна людина. Анестезіологу Геннадію Васильовичу.
Васильовичу.
Він теж кожен ранок приходив, питав, яке самопочуття, як, ну, колектив дуже гарний. Дежурний врач Вікторія Ніколаївна. Це взагалі душа, <laughs> душа людина, уважна, добра, гарненька. Весь колектив, медсестри, ну весь колектив підобраний, гарний, сплочений, уважний. Я дуже вдячна, що я сюди попала, що я тут лікувалася.
І ми дуже вдячні за довіру до нас. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, щоб у вас суглоби не боліли і всього вам найкращого. Дякуємо за гарний відгук.
Дякую, дякую. І вам дуже дякую за все, за все, за все. Дуже дякую.
Дякую.